Мої вітання для вас у студії телеканалу «Еспресо Біла Церква» працює Любов Геращенко. І далі про головні новини міста вісімнадцятого травня станом на цю годину. Для того, щоб нас більше бачило людей та дізнавались правду, поділіться цим відео чи пишіть коментарі. Погрожував пістолетом та вимагав гроші. На пульт охорони муніципальної варти надійшло повідомлення, що в одному з продуктових магазинів Білої Церкви чоловік велів віддати йому кошти, погрожуючи зброєю. Правоохоронці оперативно затримали зловмисника та передали поліції. У Білій Церкві встановили дві кнопки термінового виклику копів, зокрема на вулицях Таращанська, сто дев'яносто один А та Леваневського, сорок сім дріб один. Про це повідомила поліція охорони області. Пристрій призначений для виклику в екстрених ситуаціях, тож на місце одразу прибуде наряд. Зазначу, загалом на Київщині встановили сімсот сорок дві такі кнопки. Флешмоб до Дня вишиванки. Понад сто тридцять учнів третіх та четвертих класів гімназії «Перспектива» створили українську сорочку, синхронно виконуючи танок. Як розповідає директорка закладу Ніна Верес, до цього свята готуються щороку. Крім того, у цей день школярі мають змогу відвідати музей етнографії, а на сайті закладу всі охочі можуть взяти участь в опитуванні та дізнатися цікаві факти про українську вишиванку.
А ми з гордістю носимо вишиванку, адже це національна святиня, яка об'єднує майбутнє і минуле покоління, які показують творчість наших людей, креативність наших людей, мудрість наших людей, незламність наших людей. І ми з гордістю носимо вишиванку.
У серці повсякчас, моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса, моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса, моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса.
Це свято присвячене День вишиванки. В цей день всі люди одягають вишиванки. Я вдягаю вишиванку дуже часто, тому що я приймаю участь у багатьох таких закладах і майже кожного тижня я одягаю вишиванку.
Ця вишиванка, мама мені сказала, що вона з Кропивницька. Так. Я, звичайно, люблю цю вишиванку із-за того, що вона аж з Кропивницька. Там живе мої бабусі і дідусі. І за того я її так полюбляю.
Святкове дійство відбулося в бібліотеці філії номер п'ять, що на масиві Незалежності. Для читачів та містян декламували вірші, співали патріотичні пісні під гітару, а також виконували народні співанки під акомпанемент баяна. Також до Дня вишиванки долучились студенти коледжу економіки та управління, вихованці школи мистецтв номер чотири та пенсіонери.
Люди сумують за гарними подіями, за святами. В країні відбувається війна і на часі. От ми підтверджуємо свою ідентичність на полі бою і підтверджуємо свою ідентичність. От вишиванка – це саме той генетичний код нашого українського народу, от, який закладений ще нашими дідами-прадідами, нашою історією прадавній, який ми несемо молодому поколінню і зберігаємо по сьогоднішній день.
Одягаєш і з'являється відчуття броні. День вишиванки – особливе свято в Україні, адже вишита сорочка з давніх давен є складовою народного вбрання та символізує єдність нації та незламність. Тож сьогодні багато білоцерківців одягнули вишиванки та радо ділились своїми світлинами у соцмережах. Ми ж запитали у краян, що для них символізує цей патріотичний елемент гардероба.
Вишиванка для мене означає, що це одяг мого народу українського. Одягаю я його не часто, тому що це не робочий одяг, але одягаю на свята, на такі, як сьогодні День вишиванки, на День Незалежності, на День матері. Тобто, ну, звичайно, як святковий одяг.
Мама заставляє її надівати. Вишиванка для мене що значить? Ну, вишиванка дуже гарна, коли люди надягають вишиванку, зразу видно, що або якесь свято, або ну, в людини гарний настрій зазвичай, не знаю. Коли надягають вишиванку, виходять на двір, багато людей на дворі, класно, класний день.
Вдягаю не часто на урочисті моменти, і це код нашої нації.
Ну, на всі свята, на Пасху, на Різдво, наприклад, День, виш...
День Незалежності, День прапора, да.
День вишиванки.
Да.
А що вона означає для вас? Можливо, особисто саме для вас?
Ну, це якийсь родинний затишок, тепло, Україна.
Символ України, да. Наш, наш генетичний символ, да, підтвердження нашого, що ми українці.
Вишиванка для мене – це ідентифікація того, що я українка, я цим пишаюся. Чи часто? Ну, напевно, не часто. Я взагалі мрію про свою вишиванку, тому що це не моя, я її орендую раз на рік, якщо чесно.
Телеканал «Еспресо Біла Церква» вітає всіх з Днем вишиванки, зичимо перемоги, миру та добробуту. Слава Україні! Героям слава!
Далі у програмі «Головні новини Білої Церкви» ми поговоримо про медицину в нашому місті. Більшість лікарів наголошують, що війна негативно вплинула як на психологічне, так і фізичне здоров'я українців. Але важливо, навіть попри всі складнощі, знаходити можливість дбати про нього. Тож кому та коли варто проходити медогляд, як заключити декларацію та на інші питання нам відповість директорка міського медичного центру номер два, що розташований на вулиці Шевченка, Галина Музиченко. Вітаю, Галина, вас у нашій студії.
Дякую. Добрий день, наші шановні пацієнти. Вітаю вас з сьогоднішнім святом, з Днем вишиванки. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і найшвидшої перемоги всім нам.
Дякую вам, Галино. І е, хочу підняти перше питання. Взагалі, що змінилося у роботі медичного центру номер два з початком повномасштабної війни?
З початком повномасштабної війни нічого не змінилося. Ми як надавали медичну допомогу нашим пацієнтам, так і надаємо медичну допомогу. Трошки тільки, що три лікаря у нас виїхало за кордон, працюють там за кордоном, але чотири лікаря приїхали переселенці до нас з Бахмута, із Краматорська, так що ми працюємо одною єдиною командою і надаємо медичну допомогу.
Угу. А які це взагалі лікарі? На який профіль вони саме налаштовані?
Значить, до, до нас приїхали три сімейних лікаря і одна лікар-терапевт.
Угу. Тобто, в принципі, ви можете прийняти на роботу також і переселенців, я так розумію.
Так, так.
Угу. А ось люди, які ходили до тих лікарів, які виїхали загалом, вони з легкістю змінили саме свого лікаря? Чи не було з цим проблем?
Не було з цим проблеми. Лікар, пацієнти в нас розумні, доброзичливі, ввічливі. Ну, так сталося. Люди вибрали свій шлях, лікарі вибрали свій шлях, і ми передекларували всіх пацієнтів. У нас як на початок війни було вісімдесят тисяч декларантів, так і на сьогоднішній день більше вісімдесяти тисяч декларантів в нашому медичному закладі номер два.
Угу. Пані Галино, взагалі лікарі наголошують, що не потрібно ігнорувати планові і обстеження, і також щеплення. Чи б могли ви трошки роз'яснити саме цю тему?
Добренько. Я дійсно, проблема в нас трошки із те саме з плановим обстеженням. Я звертаюся ще раз до наших пацієнтів, що кожний рік наші пацієнти повинні проходити медичне обстеження. Раніше була диспансеризація, зараз воно просто, просто називається медичний огляд. Раз в рік кожний пацієнт нашого закладу повинен прийти і зробити аналіз крові, аналіз сечі, флюорографічне обстеження, у нас новий сучасний скринінговий флюорограф, плюс електрокардіограму. Ну, електрокардіограму Потрібно робити після сорока років, але якщо якісь є скарги, чи те саме, то і раніше, в будь-якому віці, в будь-якому віці, в грудному віці, в підлітковому віці, якщо є скарги якісь для обстеження, ми робимо електрокардіограму.
Тобто в молодому віці також можна.
На кожному у нас в складі нашого закладу знаходиться дев'ять міських амбулаторій і дві сільські амбулаторії. В кожній амбулаторії є електрокардіограф. Значить, порядок лабораторного обстеження. На, в лабораторіях є дні, в яких береться аналіз крові. Аналіз крові централізовано везеться в лабораторію і проводиться обстеження. Пацієнту не потрібно ні, нікуди ходити. Він зробить аналіз крові, аналіз сечі, глюкозу, холестерин, все на місці. І привезуть в лабораторію дані, потім результати обстеження наші лаборанти заносять в електронну медичну карточку. Так що всі пацієнти, які здали аналізи, вони вертаються назад до сімейного лікаря, і в сімейного лікаря вже є в електронній медичній карточці результати цих аналізів.
В якому віці краще взагалі проходити планове обстеження? Чи це важливо в принципі в будь-якому віці?
Кожний рік, кожний рік наші пацієнти дуже просимо їх, щоб, те саме, щоб кожний рік вони приходили і проводили е, медичний огляд, проходили. Кожний рік.
А що з приводу щеплень? Наскільки вони важливі, особливо зараз, адже ковід трішечки спав, все ж таки, що потрібно робити з щепленнями?
Щеплення дуже важливі, особливо те саме, це профілактика інфекційних хвороб. Ніхто ні в світі ще не придумав ніякого захисту, як імунопрофілактика. На сьогоднішній день в нашому закладі є наявні всі вакцини, так що, користуючись нагодою, запрошую наших пацієнтів на щеплення. Раніше в нас не було вакцини дифтерія правець, Д П М називається, для дорослого населення. Зараз у нас є така вакцина, так що запрошую доросле населення, а це шістнадцять років, двадцять шість років, сорок шість років, п'ятдесят шість років. Кожних десять років наші дорослі пацієнти повинні щепитися від дифтерії правця. Якщо, наприклад, ти пропустив сорок шість років, то ти можеш щепитися по індивідуальному графіку у п'ятдесят років чи п'ятдесят шість років. Почався дачний сезон. Збудники та саме столбняка знаходяться в землі, на землі. Так що, щоб для профілактики, щоб не захворіти цим захворюванням, потрібно робити щеплення. Адже ми знаємо, що від цього захворювання нема лікування.
Тільки вакцинація.
Тільки щеплення, тільки вакцинація.
Угу.
Да.
А що з приводу маленьких взагалі дітей?
Діткам, да, діткам, для, для діток, які проводяться Згідно календара щеплення є наявність, всі вакцини в нас є в наявності, і кір, і паротит, і червінка, і гемофільна, і вірусний гепатит, і щеплення проти вірусної гепатиту. Всі наявні вакцини є Б Ц Ж, так що наші мами дуже свідомі зараз. Я їм хочу подякувати, що вони дійсно приходять і, і проводять, приводять своїх діток на щеплення. У кожному, хвилиночку, у кожній амбулаторії є кабінет щеплення, так що не потрібно нікуди ходити, ні в центральну поліклініку.
А що з приводу переселенців?
В кожній амбулаторії є кабінет щеплення, працюють медичні сестри, які працювали щеплення дитячими. Раніше в нас була дитяча поліклініка, тоді нас реорганізували, реформували медичний центр. І всі вони працювали з дитинством, робили щеплення, так що в цих, цих прививочних кабінетах сидять медсестри з, з практикою, з опитом роботи по проведенню медичних щеплень е, дітям.
Угу. А, зазначала про переселенців саме, як діти можуть, ті, що переселенці, отримати вакцину, так і дорослі взагалі. Як це відбувається? Це треба якась декларація, чи, можливо, просто прийти?
Не, не потрібна декларація. Якщо раніше ну, пацієнта була декларація десь там в тому закладу, в нього є електронна медична карточка. Якщо навіть не було декларації, ми заводимо просто на підставі їхніх паспорта, індивідуального кода, робимо електронну медичну карточку і проводимо щеплення діткам.
Угу. Пані Галино, а ось дуже цікава така тенденція.
І дорослим там саме, да.
Чи люди зараз почали частіше вакцинуватися після ковіду? Чи, можливо, вони якось сприймають тепер вакцинацію більш актуальною, потрібною і важливою?
Важливо. Ну, у нас є навіть і ковідні вакцини, ми також запрошуємо те саме дорослу мережу, хто не, ще бустерну дозу не зробив, зробити щеплення проти ковіду. Розумієте, ще трошки люди, які виїхали за кордон з дітками, вони побачили там рівень щеплення, що там без щеплення нікуди не пускають дітей, ні в дитячих садочок, ні в школу. І навіть в мене була така стерильна мамочка, вона приїхала і сказала: Галина Миколаївна, будемо робити всі щеплення. Так що це теж це такий повод. Ну і плюс свідомість наших батьків, плюс ці, ну, в інтернеті докази, що щеплення потрібно людям робити, і в тому числі дитячому населенню.
Угу.
Все це склалося в одне.
А ось як запевнити е, таких матусь, які переживають, що щеплення може якось викликати які, якісь патології, наприклад?
Ну, побочних, побічних дій від щеплення в нас не було. У нас ми працюємо, ми розказуємо пацієнтам, ми оглядаємо пацієнта, дитя, ми міряємо температуру, щоб зробити дитині щеплення, ми проводимо бесіду, яке щеплення, якими вакцинами, що може бути на це щеплення. У нас нема, все, нема таких, те саме, всі приходять, у нас, у нас більше вісімдесят відсотків щеплено дітей.
Угу.
Біла Церква молодці.
Угу.
Мамочки.
<laughs> Пані Галино, ми говорили за огляд плановий, що він важливий. А які найчастіше захворювання виявляють медики, якщо, наприклад, людина довго не ходила на огляди, і що може загрожувати?
Зараз наш дуже страшне захворювання виявляється туберкульоз. На протязі цього чотирьох цих місяців ми виявили шість, сімейні лікарі виявили шість захворювань по туберкульозу. В общем, взагалі тут є, є наказ Міністерства охорони здоров'я, і тут є перелік сім захво-, семи захворювань проведення обов'язкових медичних е, втручань. І тут туберкульоз є. Так що я дуже просто дуже прошу людей, які, наприклад, мають фактори ризику, це контактний з туберкульозом, це наявність ВІЛ-інфекції, це те саме, вони повинні щороку проходити до сімейного лікаря і проводити обстеження, тобто флюорографічне обстеження. От завдяки цьому флюорографічному обстеженню ми виявили ось цих шість важких захворювань по туберкульозу дорослих.
Це у дорослих?
Да. Також я хочу сказати, що крім оцих туберкульозу, ще ми, наші пацієнти повинні, крім того, що вони раз в рік повинні проходити цей медичний огляд, вони повинні, ми повинні провести їм обов'язковий медичний огляд, наприклад, по ВІЛ-інфекції. Тут чітко Міністерство охорони здоров'я розписало, які фактори ризику по ВІЛ-інфекції. ВІЛ-інфекція, у нас є скринінгове обстеження, у нас є тести амбулаторні на обстеження ВІЛ-інфекцію. І цими тестами ми, діти з чотирнадцяти років, навіть підлітки, ми можемо обстежувати на наявність ВІЛ-інфекції.
Тобто можна прийти просто і обстежитись щороку.
Щороку, да, щороку фактори ризику, щороку, тільки фактори ризику, не всіх підряд ми обстежуємо, а тільки фактори ризику. Сюди відносять небезпечна сексуальна поведінка, незахищені статеві зв'язки, вживання наркотиків ін'єкційно і надання сексуальних послуг за винагороду. Потім слідуюче захворювання – це рак молочної залози, адже по статистиці в нас дуже багато цього захворювання. Значить, наші пацієнти повинні знати, що жіночки після п'ятдесяти років йдуть до сімейного лікаря і кожні два роки проходять мамографію. Сімейний лікар дає електронне направлення на мамографію, і вони кожних два роки проводять мамографію. А фактори ризику, тут те саме, чи спадковий анамнез, наприклад, чи бабусі, чи там мами було якась онкологія рак молочної залози, то ці з факторами ризику жіночки повинні приходити з сорокарічного віку і проводити ці щорічно мамографію повинні проходити. Потім у нас є третє захворювання, це колоректальний рак. Це теж страшне захворювання.
Значить, всі наші пацієнти після п'ятдесяти років, якщо вони мають якісь фактори ризику, наприклад, там якісь поліпи в кишечнику були, чи якісь захворювання кишківника вони мають, то вони раз кожний, кожний, кожного року повинні здавати аналіз крові на приховану кров, аналіз кала на приховану кров. Якщо немає в них тим, таких факторів ризику, то після п'ятдесяти років вони кожні два роки повинні здавати аналіз кала на приховану кров.
Мають.
Далі йде цукровий діабет. Ви знаєте, що він поширене дуже захворювання, цукровий діабет.
Звичайно, так.
Тут всі наші пацієнти сорок п'ять років старше повинні прийти до сімейного лікаря. Сімейний лікар їм зробить аналіз крові на серце і вимірює загальний холестерин.
Угу.
Щороку група ризику приходить. Це надлишкова маса тіла, абдомінальне ожиріння, обтяжений спадковий анамнез, вживання алкоголю, тютюнопаління. Це до сорока п'яти років вони приходять щороку, група ця ризику. А після сорока п'яти років всі повинні прийти, мають обстежити аналіз крові на серце, глюкоза крові, і те саме, і це загальний холестерин.
Мають обстежитись. Угу. Угу.
Далі в нас іде п'яте, артеріальна гіпертензія. Адже ви знаєте, що зараз в зв'язку з стресами, цими психологічними всякими проблемами, дійсно в нас багато людей страждають на підвищений тиск. Значить, тут трошки чоловіки сорок років старше з групи ризику, а жіночки п'ятдесят років старше, які мають підвищений артеріальний тиск, тютюнопаління, надлишкову масу тіла, цукровий діабет, обтяжена спадковість, якщо в бабусі чи там у мами були гіпертонічні хвороби, вживання алкоголю. Ця група ризику щороку приходить до сімейного лікаря і їм проводять те саме вимірювання загального холестерина, масу тіла, індекс маси тіла, окружність талії.
Угу.
А люди, які після сорока років, і чоловіки, і жінки після п'ятдесяти років, по кожні два роки приходять, і лікар їм робить загальний холестерин для обстеження.
Угу. Угу. Обстеження, так.
Потім рак передміхурової залози, це шосте захворювання передміхурової залози. Наші дорогенькі мужчини, ми вас любимо і запрошуємо, щоб ви приходили до сімейних лікарів. Це всі чоловіки після п'ятдесяти років.
Так.
Почекайте ще хвилиночку, що вони повинні зробити в нас? Це? Вони повинні взяти направлення чи до уролога, сімейний лікар, чи зробити простат-специфічний антиген. Такий аналіз називається ПСА окремо. Так, і все, і туберкульоз сьоме захворювання.
Угу.
Пані Галино, ви говорили саме за те, що ще відкрився новий медичний кол-центр у вас у вашій лікарні. Розкажіть трішки про це взагалі, що можна дізнатися, коли подзвонити, і взагалі, що, як можна записатися, наприклад?
Так, у нас дійсно в медичному центрі номер два відкрився кол-центр. Там працюють оператори, вони надають і консультативну, інформаційну довідку, там можна дізнатися, коли приймає лікар, записатися до лікаря на прийом, записатися на обстеження, запитати, коли можна, про аналіз крові можна здати, аналіз сечі, можна режим роботи амбулаторії узнати, можна, коли працюють чергові бригади. Я хочу сказати нашим пацієнтам, що в нас є в суботу, наприклад, з дев'яти до чотирнадцяти нуль нуль, в нас на п'яти амбулаторії з дев'яти міських працюють чергові бригади. Так що наші пацієнти, наші декларанти дорогенькі можуть прийти в суботу і отримати медичну допомогу чи сімейного лікаря, чи педіатра.
Угу.
Це значить амбулаторії Шевченко шістдесят дев'ять, Ярослава Мудрого сорок дев'ять, Леваневського шістдесят три, Некрасова тридцять і Некрасова вісімдесят.
А як можна зв'язатися саме з вашим кол-центром, аби записатися?
Номера телефонів є там.
Угу.
Так.
Тобто на сайті можна якось дізнатися?
Да, на сайті у нас є сайт Фейсбуку і в нас є сайт офіціальний Мед два топ.
Угу.
Адреса електронного сайту, там є вся інформація про кол-центр.
Угу.
Ми дійсно дуже раді, що ми те саме, що ми працюємо згідно сучасної вже те саме, тому що сучасна медична галузь повинна надавати послуги дійсно пацієнтам, і сервіс, і послуги.
Угу. Так, так, звичайно.
Достойні ті, що для пацієнта.
Пані Галино, і наостанок, як фінансується медичний центр? Чи є якась з цим проблема, чи ні? Чи ви якось самотужки саме фінансуєте?
Ну, ми фінансуємося, нас фінансує Національна служба здоров'я України, ми фінансуємося по деклараціям. У нас, ну, як можна сказати, що ми задоволені, те саме, ми працюємо, у нас фінансово ми спроможний заклад, і зарпла-, заробітну плату виплати нашим дорогеньким колегам, і закупити медикаменти, ліки, і реактиви на, на це, на, для лабораторних досліджень. Так що ми спроможні. Ми працюємо і дякую.
Угу. Ну, тобто місто поки що так не бере активну участь, так розумію.
Ну, місто, <laughs> місто платить за комунальні послуги, за світло, за газ, за воду. Місто, місто до цього зробило нам ремонт всіх амбулаторій, це місцевий бюджет. Ми йшли вже в цей, В реформу охорони, в реформу медичної галузі з гарними облаштованими амбулаторіями, закупляла медичне обладнання. У нас умови дуже гарні як для лікарів, для медичного персоналу, для мо- наших співробітників, так і для пацієнтів. Трошки в нас е, амбулаторія Вернадська, яка обслуговувала дите- дитяче населення. Ну, ми в цьому році своїми силами плануємо там зробити ремонт, дійсно, бо там одна єдина амбулаторія, яка <laughs> ще не влаштована, да, потребує трішки ремонту.
Потребує трішки ремонту.
Так.
Пані Галино, дякую, що завітали до нас і наголосили на важливості планового обстеження.
Дякую вам, дякую. Нашим пацієнтам бажаю тільки здоров'я.
Дякую. У студії для вас працювала Любов Геращенко. Бережіть своє здоров'я, дбайте про своїх рідних. Все у нас буде добре, бо ми єдині у спільному прагненні перемогти. Слава Україні!